Давайте скажемо відверто. Ми бачили поки що два подання.
Так.
Чесно кажучи, в мене до них різне ставлення. Якщо говорити про подання на Євгена Дейдея, то я дійсно вважаю, що це помста з боку НАБУ, а вірніше навіть не НАБУ, а заступника керівника НАБУ пана Углави, який є наближеною особою до Саакашвілі. Ні для кого не таємниця, що в Дейдея конфлікт із Саакашвілі, і з Углавою, і він не один день триває, ну і це все вилилось.
Але е, ця помста може базуватися на звинуваченнях у злочині, незаконному збагаченні.
Ну, дивіться, дивіться, питання незаконного збагачення в тій формі, в якій є, от давайте фахово говорити. Якщо Верховна Рада проголосує за зняття недоторканості з Євгена Дейдея, я з впевненістю на дев'яносто дев'ять відсотків стверджую, що в суді ця справа буде НАБУ програна. І не тому, що суперкорумповані суди, чи що на сто відсотків правий Дейдей, mm. а тому, що, по-перше, ця стаття ще не застосовувалася жодного разу, це перший випадок. А по-друге, ну, те, що принаймні я поки що бачив, воно не є підставою для рішення суду.
Пане Ігоре, але ж погодьтеся, ну, регламентний комітет – це ж не зала суду, коли там і допитували свідків, і вимагали якісь аргументів.
Дивіться, диві, дивіться, давай, давайте одну хвилину.
Так.
Е, В світовій практиці е, дії регламентного комітету і дії парламенту щодо зняття недоторканності, ну вона в різній формі, в різних країнах існує, е, являється таким собі квазісудом.
Угу. Угу.
І е, депутати дійсно розглядають і знайомляться з матеріалами. Якщо можна, я закінчу по Олесю і за Андрія скажу.
Так.
Угу.
Е, значить, що стосується Олеся Довгого. Е, звичайно, ну, історія з Жуковим островом відома, мабуть, кожному киянину, ні для кого ж це, ну, не військова таємниця. Але, по-перше, десять років, які минають через місяць, і це, да, і це повністю, ну, скидає саме ті звинувачення, які довгому термін давності.
Ну, там до осені рахували, да. Тому так і поспішає
До
Так, це,
Генпрокуратура за логікою.
січня, здається, наступного року.
це ні-ні, осінь.
Ні-ні-ні. Осінню завершиться і довго вже не можна буде притягнути.
Це один момент. Другий момент. Я, чесно кажучи, якби піднімав питання, яке вчора звучало на комітеті, якби керував Генеральною прокуратурою, то я б, мабуть, порушив би кримінальну справу і розглядав би це в форматі організованої злочинної групи Черновецького, ну і там групи осіб.
Так.
Тому що, ну, зрозуміло, вирваний момент, ну, який нам вчора демонстрували, це такий от, ну, невеличкий І що інкримінують? Порушення регламенту. А давайте скажемо чесно.
Так.
А спікери парламенту, всі без виключення, не беремо Андрія, там Парубія чи Гройсмана, всі без виключення. Юрій Віталійович вчора на комітеті сказав, ну ми ж не порушуємо регламент, коли вносимо подання. Мене аж язик зачесався. А ви не хочете на Володимира Борисовича Гройсмана порушити кримінальну справу за арешт Мосійчука в стінах парламенту? Розумієте? Тобто це питання має бути закон один для всіх. Я абсолютно не є адвокатом Довгого.
По Лозовому. По Лозовому.
По Лозовому. Значить, це саме смішне подання, яке було. Я обіцяю, що включайте в десять годин телеканали, які будуть транслювати, і я обіцяю, що вся країна буде сміятися досхочу.
Тому що він...
Е, тому що е, якийсь е, дебілкуватий експерт, інакше назвати не можу, не тримаючи в руках, е, оцінив святі мощі в сто вісімдесят тисяч гривень. Можете собі уявити? Е,
Дивлячись, який святий, мабуть.
Я, ну, ну, ви розумієте, да, що є речі, притом там наскільки вибірково, і це буде доведено захистом, що ну, це найсмішніше подання.
<laughs> Так.
Інших я не бачив і стверджувати не можу по ним нічого. Давайте дочекаємося аргументів, які пред'явить Генеральна прокуратура по іншим поданням. Там, наскільки мені відомо, набагато серйозніші звинувачення і матеріали, і тоді будемо робити висновки.
Угу.
Але в будь-якому випадку вони будуть винесені в сесійний зал, і я хочу сказати, що наша фракція буде підтримувати і голосувати за зняття недоторканності, включно з Андрієм Лозовим.
Так.
Угу.
Тому що Андрій Лозовий піде до суду і доведе абсурдність всіх звинувачень.
Ну добре, якщо все ж таки регламентний комітет погодиться, так, і направлено до зали засідань Верховної Ради буде питання.
А це вирішує не регламентний комітет.
Ну, не, ми зрозуміли, що...
Регламентний комітет приймає рекомендаційне рішення для парламенту, відповідає дане подання чи не відповідає.
Так.
А кожен парламентар після винесення вже...
Парубій має вирішувати.
Досить коротко. Так, ну, Парубій буде вирішувати так чи інакше.
Так, так, так.
Досить коротко, скажіть, буквально тридцять секунд. Радикальна партія в висновку, якщо і регламентний комітет саме так, таке рішення винесе, якщо Парубій виносить це питання.
Ви не чули, я тільки що це казав.
Так, да, да.
Буде голосувати, бо Андрій Лозовий доведе в суді свою...
Буде ініціатива щодо відставки Луценка від вас?
Дивіться, тепер по цьому питанню. Я прогнозую, я прогнозую, що на осінь буде внесено двадцять подань.
Але в нас п'ятнадцять секунд.
Угу.
Може бути, до речі.
І після цього, в тому числі, думаю, і на мене, і після цього, коли парламент скаже, Юрій Віталійович, ви трохи заплили за буйки, Юрій Віталійович покладе посвідчення генерального прокурора публічно і скаже, я пішов в політику, я
Так.
Але це не буде.
новий комісар Катані, я наведу порядок в країні.
Пане Ігор, три крапки ставимо.
Це фракція Радикальної партії Олега Ляшка Підтримує ініціативу президента, вітає ініціативу президента. В двох читаннях зміни до Конституції вже проголосовані. Будь ласка, вносьте, ми віддамо всі свої голоси, так як і в першому, і в другому читанні. Ми вважаємо, що недоторканність – це рудимент е- радянської системи, і в двадцять першому столітті це нонсенс. В тій, в тій, в тій формі, в якій вона існує.
В нинішніх умовах. Угу.
Е- Але в той же час ми звертаємося до президента і ми просимо: пане президент, внесіть на розгляд парламенту закон про імпічмент президента, закон про тимчасові слідчі комісії для того, щоб зберегти баланс, для того, щоб дійсно в країні не було недоторканих. Більше того, ну ми ж багато хто розуміє, що і війна в Україні почалась, по суті, через відсутність процедури імпічмента президента. Що стосується подань, я там не договорив. Я б не був таким оптимістичним, як генеральний прокурор, який каже, що хоче влаштувати судний четвер, так званий. Чому? Тому що, по моїм підрахункам, для розгляду шести подань необхідно як мінімум дванадцять годин часу. Ну, це нереально, неможливо і тому подібне. І це заблокує прийняття важливих законопроєктів, які на цей сесійний тиждень, останній сесійний тиждень цієї сесії е, залишилися. А саме зміни до бюджету в другому читанні, це дуже важливо.
Реінтеграція Донбасу там теж.
Ну, це, це реінтеграція треба вивчати, не факт, що на цьому тижні він буде розглядатись, тому що це дуже серйозний закон.
Так.
Але там є закони, без яких може зупинитися економіка.
Ну добре, якщо ви кажете, що дванадцять годин, так, необхідно для розгляду, з шести когось, можливо, одного виділити, кому дійсно не пощастить. А може двох.
Послухайте, ну, я, я не пророк, тому я не хочу гадати на кавовій гущі.
На вашу думку. Угу.
Давайте дочекаємося розгляду в регламентному комітеті. Почуємо аргументи Ге Пе У по кожному. Я ще раз кажу, по даних двох поданнях, ну, я не, не знаю, я маю великий сумнів, що в парламенті знайдуться голоси, особливо по Євгену Дейдею, я думаю, і по Довгому.
Ну, тим паче так.